Вітаємо усіх наших друзів та шановних глядачів, ви на Таємному віснику. Давно ми не бачилися з нашою прекрасною спікеркою, тож сьогодні цей ефір ми проведемо разом з прекрасною астрологинею паною Анною Вергелес і дізнаємося, що там Україні та українцям взагалі віщують зірки та планети. Пані Анно, я дуже рада вас бачити та вітати тут.
Вітаю, Катерина, і всіх глядачів каналу. Я також рада.
Встигли вже скучити, пані Анно, бо хто, як не ви, розкаже нам, що нас чекає, власне, на Великдень, так? Зараз всі дуже налякані, дуже стурбовані, не розуміють, чи буде, будуть обстріли на Великдень, як, що взагалі, як діяти. Тож давайте ми розберемося і поговоримо з тими, хто знає найкраще, так? Зірками, з планетами. І ви нам розкажете.
Давайте. Зараз, секунду, у мене тут... Так, Мішель.
Так, це пес передає всім вітання, ми дуже pets-friendly. Як вашого звати?
Ем, е, звати Мішель, але е, багато є в неї різних імен.
О!
Вона мені допомагає завжди в ефірах, різні звуки робить, такий фон, фон життя. А щодо Великодня. А у нас взагалі дуже напружена друга половина місяця. Ми з вами наближаємося до повні тринадцятого квітня. У нас буде така, ну, досить непроста повня, і це, до речі, стосується не тільки України, це взагалі ситуація в світі. Ми будемо бачити, що велика кількість політичних, воєнних питань загострюється. Тобто, в цілому, друга половина квітня не дає тенденції для якогось, знаєте, такого лайтового сценарію розвитку подій. А оскільки ми дуже залежимо від світової політики зараз, від рішень інших світових лідерів, ми теж на собі це будемо відчувати. Я зараз говорю про Америку, я говорю про Європу, але я думаю, що всі розуміють. І а, традиційно е, астрологи звертають увагу на дві точки – це повнолуння, повня і новий місяць, молодик. А тринадцятого квітня у нас повня, і там є напружені аспекти, які а, замикаються на Марс, це планета війни, це планета агресії як такої. Тому я би очікувала а, більшої кількості обстрілів а, десь поблизу повні, тобто це одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте квітня. Будь ласка, звертайте увагу саме на ці дати. А, і до того ж, якщо подивитися в карту України, то ось саме ця повня, вона так, також напруженими аспектами вписується в наш гороскоп. І а, далі ми рухаємося вже а, у другу половину місяця, і там також є такі специфічні дати, це період а, з дев'ятнадцятого по двадцять друге квітня, якраз ми тут і Пасху маємо нашу. А, і ось цей період, він також виглядає як воєнне загострення.
як ну, такий тиск більший з боку ворога. А це стосується фронтів, це стосується наступів, це стосується а, намагання ворога прорвати десь а, ті кордони, ті межі, які вже були вибудовані. Тобто друга половина місяця, вона дійсно активна і е, є небезпечні точки, про які я зараз буду говорити і вже частково сказала. А, тому розслаблятися нам поки що рано, але будемо сподіватися, що Пасха до нас, для нас пройде спокійно, мирно, тихо. Я дуже-дуже цього всім бажаю.
Та, ви знаєте, дуже цього би хотілося. І, пані Анно, ви сказали так, що у нас буде повнолуння. Скажіть, будь ласка, я знаю, що зараз почалась така тенденція дуже чомусь модно називати так, там сніжне повнолуння, так, кроваве якесь там вовче. Це має якусь назву? Взагалі це несе якийсь сенс?
Ну, я б сказала, що ні. Я не бачу тут сенсу. Ну, це такі красиві поетичні назви, іноді вони страшні, іноді вони романтичні. Повня – це протистояння сонця і місяця, опозиція, як сказали би астрологи, і це час, коли багато ситуацій в нашому житті загострюються. Це час, коли в нас багато енергії. От якщо люди, знаєте, є люди дуже чутливі до е, місячного циклу, це, як правило, представники водних знаків гороскопу. Напишіть, друзі, якщо ви відчуваєте повню. А як люди реагують? Дуже по-різному. Частіше за все, е, чутливі люди, емпатичні, а, погано сплять, наприклад. Я думаю, що всі пам'ятають ці е, поради від наших там батьків, бабусь, щоб місяць не світив, повний місяць не світив на подушку. Це правильно насправді, тому що у час повні у нас в просторі дуже е, багато астральної енергії. І ми, з одного боку, стаємо чутливими і сприймаємо тонкий світ, а з іншого боку, ось ця підвищена чутливість не для практиків, не для тих людей, які займаються езотерикою, магією, вона відчувається як підвищена тривожність. Ну, тобто, ти от починаєш відчувати, сприймати якісь тонкі сигнали, а, але не знаєш, що з цим робити. І тому люди дійсно чутливі, вони можуть і тривожитися, і більше емоціонувати, і погано спати, наприклад, на повню. Але це зазвичай от буквально там два-три дні і все проходить. А це дуже хороший час для роботи, друзі. От якщо ви відчуваєте на повню, наприклад, що у вас там багато енергії і а, такий, знаєте, от дуже, м, енергійний стан, який іноді переростає у роздратованість. Це теж е, така характерна риса для повнолуння. А цей, цю енергію потрібно направляти на роботу, на досягнення цілей, спорт, наприклад. Тому що дуже часто люди зливають те, що вони накопичували за е, два тижні, да, до повні, зливають якісь сварки у розборки, у негатив, у агресію. І у нас, оскільки а, багато чого накопичується, і напруги, і втоми, і негативних якихось а, емоцій, а, ми дуже часто зливаємо на близьких, і цього, звичайно, робити не можна.
Я хочу нагадати нашим друзям, що пані Анна у нас не тільки професійний астролог, вона у нас ще і практик. Тобто, пані Анно, ви можете порадити нашим глядачам та зі свого боку, можливо, якісь такі прості домашні ритуали та от від себе, які краще зробити на повню, можливо, від чогось позбавлятися чи навпаки чогось просити.
Ви знаєте, це час взагалі, от повнолуння – це класний час для будь-яких енергетичних практик, для медитації, для візуалізації, тому що, знову ж таки, ми стаємо більш чутливими до ось того потойбічного підсвідомого світу, до світу енергії. І для творчих людей це, наприклад, дуже хороший час такий, коли можна там зловити це натхнення і щось створити класне. А якщо ви хочете, навпаки, трошки заспокоїтися, тому що, знову ж таки, є люди, які стають надто дратівливими, надто реагентними на повню. Тут важливо, що десь за, ну, по-перше, прибирати зайві подразники, да? А, прибирати велику кількість інформації, а, наприклад, більше давати собі фізичних навантажень, а, саме у дні, у періоди повні. Повня – це завжди період, це доба до повнолуння, повнолуння і доба після. Це такий енергетичний пік у нас. І у цей час, е, якщо ви відчуваєте дискомфорт, то це додаткові фізичні навантаження, активна робота, так, щоб от прям втомлюватися дуже. І а, дуже допомагає, наприклад, банальна ванна е, з сіллю. От коли ви а, хочете трошки заспокоїтися, виключаємо гаджети, а, інформаційні стрічки години хоча б за три до сну, і починаємо розслаблятися. Це дає можливість трошки зняти енергетичну напругу, почиститися, сіль – це дуже хороший сорбент енергетичний, а, і заспокоїтися, нормально відпочити. Тому що зазвичай в чому може бути проблема? У нас психіка не розслабляється. І, до речі, знову ж таки, наповню, оскільки більше обстрілів буває традиційно, більше якихось шквальних таких новин, тому що це час, коли, от поспостерігайте, розганяють різну таку дуже складну інформацію. Тобто людей емоційно, знаєте, як залучають.
Е, от у цей час дуже важливий інформаційний детокс. Це таке модне слово, яке з'явилося останніми роками у нашому житті. Дуже важливо відключатися від новин, які можуть вас вибивати з такого нормального психологічного стану. І, до речі, ще дітки маленькі дуже реагують. До мене часто звертаються мами і кажуть, що, Боже, з дитиною щось робиться, не, не зрозуміло, що відбувається, якісь істерики, якісь, е, ну, дуже така емоційна поведінка, неможливо дитину заспокоїти. От це теж буває на повню, і тут просто також з дітками потрібно дуже акуратно, тобто менше їх якось розважати, тому що у дітей а, нервова система, вона схильна до перезбудження, і а, гальмувати її складніше. Якщо ви бачите, що ваша дитинка реагує е, от на ці періоди повні, поганим сном, роздратуванням, якимось там поведінкою не такою, як завжди, теж намагайтеся а, просто от починати вже е, готуватися, скажімо, до повні трошечки заздалегідь.
Угу. Дуже дякую вам, пані Анно, за поради і за підказки. А тепер давайте перейдемо до другої частини нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, по прогностиці для нашої держави та для України до кінця квітня. Чого нам очікувати? Що там у нас буде взагалі відбуватися?
Ну, дивіться, у нас загострюється питання перемовин, і саме, знову ж таки, на повню, оскільки а, там буде е, зачеплений в гороскопі повнолуння е, наш е, третій, дев'ятий дім в карті України, який відповідає за міжнародні питання, за дипломатію, за а, підтримку за кордону і також сусіди, наші ненормальні сусіди. Ось ця розтяжка між е, Росією і, е, так би мовити, нашими партнерами, вона буде максимально загострена. Тобто е, вже ближче до повні, і потім вся друга половина місяця – це е, і нові якісь виклики для України, і якісь е, ситуації, коли ми не зможемо м, врегулювати, врівноважити ось ці два полюси, ми будемо з цим дуже-дуже активно працювати, чути багато про це. Тобто а, питання мирних перемовин, питання а, завершення війни, воно буде дуже-дуже актуальне, активне і непросте. Тобто не все буде вдаватися. Найпозитивніші моменти для нас – це з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня. Це час, коли от дійсно можуть бути якісь конструктивні рішення, позитивні рішення. Це час, коли е, наш президент може більше бути, е, скажімо, десь залучений у а, перемовини, дипломатія, зустрічі. Тобто це такий от найконструктивніший період, я б сказала, який може дати дійсно для нас хороші результати. Але якщо подивитися глобально, друзі, тому що хочеться дати все ж таки якусь перспективу, окрім опису проблем, які у нас є, Найперспективніший час для України з питань дійсно виходу на якісь вже рішення, а не просто коли ми бачимо, що ну, неможливо поєднати те, що від нас хочуть наші західні партнери, і те, що, власне, нам потрібно, і те, що хоче русня. Тобто усі ці протиріччя, які зараз є, вони можуть бути ну, вирішені у найкращий для нас спосіб, друга половина травня, перша половина червня. Ось там для нас наступає період максимально ефективний і максимально такий, знаєте, ну, хороший, але знову ж таки з огляду на те, що ми маємо зараз. Тобто ми ж уже всі, знаєте, без рожевих окулярів. От, а, а до цього часу е, ну, продовжується процес. Продовжується процес, і от, розумієте, цей місяць, він дуже, він не про дипломатію, на жаль, він про те, що буде більше тиску, буде більше якихось умов жорстких. І політики, вони ніби і не прагнуть, я маю на увазі зараз світову політику, не виглядає так, що, знаєте, люди хочуть домовлятися. Кожен буде тягнути на себе ковдру загострення питань, це стосується Америки, але там, до речі, своя буде історія, і в травні в них досить складна прогностика, тому що ми вже зараз бачимо такі процеси соціальні, коли починаються протести, коли люди ну, починають висловлюватися дуже жорстко проти політики Трампа, і в травні там ну, можуть бути дуже складні соціальні процеси, якісь бунти, якісь, я не знаю, такі от прям ну, соціальні коливання дуже-дуже серйозні і масштабні. А, тому от туди трошки увага піде від нас.
Мгм.
Якщо повертатися до України і на другу половину тра... квітня, перепрошую, подивитися, то е, наша е, ситуація така, знаєте, от, е, яка стосується політики, законів, якихось рішень, вона теж дуже непроста. Період з двадцять другого по двадцять шосте квітня може принести м, такі теж, ну, неспокійні настрої у суспільстві. Це особливо малий і середній бізнес. Тут є показники якихось законів, які будуть прийматися або озвучуватися, якісь політичні рішення, а не такі, які не будуть людей, ну не те, що влаштовувати, а вони будуть такі досить шокуючі. І є вирогідність того, що Ну, буде більше невдоволення, буде більше якихось таких активних протестних настроїв і в нас також. А також на кінець е, місяця є показники певних кадрових замін у керівництві, у верхівках влади. Цього теж можна очікувати. Тобто місяць активний, дуже активний з усіх боків, якщо ми дивимося на ситуацію. І якщо говорити про е, найнебезпечніші періоди з точки зору воєнної, так, про обстріли, про е, наступ русні, то це е, період е, повні, як я вже сказала, і це період з дев'ятнадцятого по двадцять друге квітня, ось ці моменти. А, і якщо ми рухаємося в кінець місяця, у нас там буде новолуння, це двадцять сьоме квітня, знову ж таки, от плюс-мінус декілька днів, це теж е, час, коли може бути більше обстрілів, більше небезпеки. І е, також у нас е, там, ну, така складна карта, а, знову ж таки, це стосується світу в цілому, не тільки України. А, там буде активно залучена, включена планета Марс, планета Плутон, Чорний місяць. Тобто я, не, я навіть не можу сказати, що перехід в травень, він виглядає якимось таким більш спокійним. Динаміка буде дуже активною, дуже серйозною. Знаєте, от таке відчуття, коли я дивлюся на е, те, що у нас на ситуацію на небі, от ніби м, всі, я маю на увазі світову, знову ж таки, політику, будуть намагатися дотискати до останнього свої рішення, а, ну, максимально жорстко.
Мгм. Пані Анно, а якщо а, говорити ще, я хочу запитати, можливо, ви дивилися це питання чи раніше, чи побачите його. А, дивіться, ось там у нас сьогодні наш Генштаб сказав, що оточення чи напівоточення Сум росіяни планують внаслідок масштабного наступу, так? Тобто росіяни планують а, наступати на Сумщину. Чи дивилися ви десь це запитання? Можливо, десь є прогностика а, з приводу наступів чи можливих наступів? Це фейкова інформація, чи відповідає дійсності, чи очікувати це?
Ви знаєте, мені важко так диференціювати астрологічно, да, там Сумщина, Харківщина, Херсонщина, але я от з огляду на нашу динаміку і на те, що відбувається зараз на небі, я розумію, що друга половина квітня, початок травня дуже вирогідне от і більший тиск, загострення.
Мгм.
Тобто так, така можливість, ну, є, існує зараз а, у нашому просторі.
Зрозуміло. Дякую. А скажіть, будь ласка, ось е, трішечки забігаючи наперед, та почали говорити трошки про травень. Скажіть, будь ласка, початок травня який буде для українців?
Ну, ви знаєте, е, початок травня, е, знову ж таки, з огляду на карту новолуння, він дуже активний з точки зору воєнних дій. Але чим ближче ми будемо просуватися вже в другу половину місяця, а, тим, знову ж таки, для нас є кращі можливості з точки зору міжнародної підтримки. Я би очікувала в травні, не на початку, єдине що, от в другій половині травня, е, якісь дійсно конструктивні рішення, коли ми в-, виробимо нарешті а, певний план, певні, не знаю, гарантії безпеки, які будуть нас влаштовувати. Там є, е, показники підтримки з боку партнерів, але можуть з'явитися якісь нові країни, лідери, які нам будуть готові цю підтримку надати. Тобто, е, якщо говорити про травень, він виглядає, ну, таким цікавішим і оптимістичнішим однозначно, але це вже друга половина місяця.
Ну і виходить, що якщо порівнювати енергії квітня та травня, так, то травень трішечки підніме нам настрій.
Для нас так, для нас, ну, ви знаєте, е, знову ж таки, е, з огляду на нашу прогностику складається враження, що, е, на травень, початок, е, червня будуть плануватися якісь серйозні перемовини або, е, дипломатичні зустрічі. Е, і таке враження, що Русня буде намагатися от максимально собі там, е, якихось козирів виграти, е, до початку літа, для того, щоб прийти на ці, е, перемовини вже, е, з, як вони вважають, кращою позицією переговорною.
Угу. А якщо, от я думаю, що, напевно, ви знаєте <laughs> відповідь на це питання, якщо говорити ось в цілому, та, нам а, більшість езотериків кажуть, що на липень місяць нам стане трішечки легше, так, що вщухне вогонь, і наче там мають бути якісь домовленості чи перемовини. Я знаю, що це занадто далеко, та липень, і, напевно, ви ще його не проглядали, але, можливо, у вас є що нам додати на цю тему трішечки.
Ну, дивіться, якщо ми підемо по ось цьому оптимістичному сценарію, який я описала, так, що в травні, квіт-, е, в травні, на початку червня, дійсно ми прийдемо до конструктивних рішень про припинення вогню, а, про якісь, а, політичні і воєнні гарантії, які нам потрібні, то цілком імовірно, що процес, а, знову ж таки, це буде процес, і це буде не швидко і не одразу, але процес припинення воєнних дій почнеться всередині літа. Тобто такий сценарій, е, можливий, і я б дуже хотіла, щоб саме так і було.
Так. Я думаю, що всі так би хотіли. І ви знаєте, пані Анно, я вам дуже вдячна за наш ефір, за те, що ви розказуєте нам і ну, просвічуєте нам складну інформацію простими словами. Для нас це важливо. І з приводу того, що ем, лише ми можемо та, наблизити перемогу саме зараз, та, окрім там наших дипломатичних партнерів та країн-партнерок, е, все в наших руках. Так, ми збираємо зараз хлопцям нашим е, на пікап. Тому, якщо у вас є гривня п'ять, десять, двадцять, допоможіть нам закрити збір, аби ми якнайшвидше купили та передали цю автівку на фронт, щоб вона допомагала служити нашим захисникам України. Дякую. Я хочу, щоб всі ви підписалися на нашу прекрасну гостю, всі контакти нашої пані Анни Вергелес зазначені тут в профілі під відео. Так, в прекрасної Анни також буде скоро ретрит, правильно?
Так, друзі, я е, буду рада вам а, на ретриті. Це жіночий ретрит, це тільки для дівчат. А, він називається «Жіноче коло», і ми будемо його проводити в Буші. А, це одне з найпотужніших і найресурсніших жіночих місць сили в Україні. У нас величезна кількість місць сили, а, неймовірних абсолютно, але Буша – це моя любов. І, м, а, з восьмого по одинадцяте травня ми їдемо в Бушу, там будуть практики, там будуть медитації, там буде робота з голосом. Дуже-дуже багато чого цікавого. Якщо вам відгукується це, заходьте до мене в Інстаграм, а, у мене вся інформація є, я вам буду дуже рада.
Так, в Інстаграмі, також Телеграм, правильно? В Телеграмі є.
Так, так.
От, в кого немає Інстаграму, ходіть в Телеграм нашої пані Анни. От, вся інформація є в описі під відео, як, що, кількість, вартість, де живемо, все питайте, все, <laughs> вся інформація там зазначена в описі під відео. Дякуємо нашій прекрасній майстрині, дякую кожному глядачу та глядачці, які подивилися наше відео. Сподіваюся на ваші вподобайки. Якщо є запитання до пані Анни, пишіть їх тут в коментарях. Ми наступного ефіру їх всі, я проговорю, пані Анна їх подивиться, та, можливо, там щось вас цікавить по вашому місту, прогностика чи по ще якимось українським аспектам, то буде дуже цікаво. Все, бережіть себе. Дякую вам дуже всім, всіх обіймаю, прощаюся до наступного ефіру.
Дякую, друзі, всім прекрасної, тихої, мирної Пасхи і до зустрічі.
Дякую вам.